Якщо зараз буде підозра Андрію Єрмаку, як ви вважаєте, що робитиме тоді президент, як виходитиме із цієї ситуації, враховуючи знову ж таки, що і бюджет у нас попереду ухвалення, і є інформація, що немає у «Слуг народу так голосів для ухвалення бюджету, і вони також вимагали звільнення Андрія Єрмака.
Ну, в такому випадку президенту доведеться якимось чином реагувати. Звісно, що як мінімум доведеться вибити Андрія Єрмака з переговорної групи, вивести, бо це велике питання тоді виникає. Хоча чи зробить це Зеленський?
Бо в Женеву він їздив і очолював цю нашу делегацію. Давайте для наших глядачів зазначимо.
Так, я думаю, що ну, не секрет. В тому ж, здається, Атлантик була колись публікація, ну, я можу сплутати, але в кількох західних виданнях Вашингтон Пост, здається, публікував відношення до Єрмака. Вони його там недолюблюють з різних причин. Не будемо аналізувати, але вони там пишуть, що він там одне, друге, третє і там десь. І, можливо, вони вважають, що Єрмак якраз вносить оцю непереговорність України. Можливо, якісь такі нотки, можливо, їм здається, що легше буде розмовляти з Зеленським безпосередньо або з кимось від Зеленського, але не з Єрмаком. Тобто Єрмак займає, як вони вважають, ну, напевно, більш жорстку позицію, і вони, можливо, це ще раз припущення, можливо, хочуть просто вибити його з переговорного треку. Ну, це може піти і на користь Україні. Ми цього не знаємо. Тобто, звісно, що установка Зеленського, незалежно від того, яка це людина, буде однозначною. І Єрмак це чи не Єрмак, може там поїхати наш міністр закордонних справ чи голова Верховної Ради, але установка то одна і та ж сама. Зрозуміло, при всьому, при всіх емоціях, ви ж розумієте, що громадянин Зеленський, який виконує обов'язки президента України, не поставить підпис на відчужені території. Ну, це всі повинні розуміти, ми також. Бо це ризик для нього в першу чергу. Тому що завтра, коли не буде президентом, до нього прийдуть і припаяють йому кримінальну статтю.
Сергій, так дивіться, якщо буде підозра, знову ж таки, якщо тривають обшуки, якщо мова йде про справу про корупцію в енергетиці, так, ну, тобто ми дискутували раніше в ефірах, мовляв, чи знав про це все і Андрій Єрмак. Ну, якщо, знову ж таки, приходять працівники НАБУ і САП, то в них є, напевно, якісь підстави, так, правові вважати, що не без його участі. І тоді виникало питання, а чи знав про все це сам президент? Він під час зустрічі зі «Слугами народу», згідно з витоками, знову ж таки, говорив і констатував, що він не знав, що все це відбувалося за його спиною. Якщо знав Андрій Єрмак, то тоді питання, чи знав і президент тоді про це? Він каже, що ні. Ну, тобто, чи приведе цей ланцюжок і до президента?
Може, чи
Ну, ви ж розумієте, знав, не знав, до справи не пришиєш. Тобто ми з вами тоді теж співучасники, бо ми то теж знаємо, ми ж підозрюємо, але ми з цим зробити нічого не можемо.
Мгм.
Тобто ми не знаємо, наприклад, той же самий Галущенко, там іще деякі посадові особи, як вони опинились на посадах, чиї це креатури, чи це креатури президента, чи, можливо, це...
Галущенка, до речі, підозри досі немає, давайте зазначимо.
Так, чи це, можливо, десь кимось нав'язані. Це важко дуже зрозуміти. Те, що Єрмак здогадувався або знав про те, що твориться, ну це, напевно, не секрет, що десь кошти йдуть, що десь можуть бути розкрадання. Що у нас все ж почалося з яєць по 17 гривень. І тоді реакції не було ніякої. Хоча,
Це почалося з того, що вони обіцяли боротися із корупцією, викорінити все це.
ну так, і тоді от наше отаке, я пам'ятаю цю реакцію на 17 гривень, тоді люди почали якось по марафону от проходили оці ідеї, що не треба качати там, ну бо це все-таки, ну, ворог, це важливіша боротьба, ніж ті яйця. Але от тоді і Зеленському, і Єрмаку потрібно було жорстко зреагувати на це, тому що все ж таки скандал в Міністерстві оборони був віддалений від них, дистанційований. А тут от проблема в тому, що він прямо біля центральних посадових осіб. І це може нанести суттєву шкоду Україні, переговорній позиції України. І Путін це чудово розуміє. Ви ж бачите, він вчора у виступі і зазначив, що хочуть війни ті продовження, хто краде разом там з київською владою, ну і так далі. Тобто він б'є по болячому місцю, насправді, по уразливому місцю. І в тому і проблема, що перебуваючи в такій ситуації, ми повинні усвідомлювати, що ніяким чином не повинні вищі посадові особи були зав'язані в оцих корупційних схемах. Я цього взагалі не розумію. Для мене це якась паралельна реальність. Якщо ти там робиш щось для країни, ті мільярди з собою не понесеш, і щастя людям від того не буде.
Ви сказали, що доведеться реагувати президентові. Ну, тобто, чи піде тоді мова про звільнення саме Андрія Єрмака?
Ну, це не обов'язково. Це не обов'язково. Ми бачили з вами історію Чернишова, теж людини досить наближеної, і була підозра, і було одне, друге, третє, але не було увільнення, потім якісь процеси були, потім вже якась реорганізація, тобто прямого звільнення, наскільки я слідкував за ситуацією, не було.
Так, вони ліквідували міністерство його, і тобто він тоді не звільнився, а звільнився, бо тому що там ліквідація відбулася.
Ліквідували, ліквідували єдність через те, що там підозру висунули керівнику.
Бо не було єдності.
Ну, так воно виглядає.
Але з іншого боку, от я вже записував навіть відео, таке звернення до Володимира Зеленського, який по наївності, знаєте, я от рекомендую владі говорити зараз тільки про мир. Люди готові пробачити абсолютно все. Оцю корупцію, яка в нас 34 роки, давайте будемо відвертими, обкрадають нашу країну як тільки можна, всі підряд. Люди все готові пробачити. Кумівство, братівство, кварталівство, будь-що. Але мир – це те, що люди зараз вимагають. І якщо на фоні корупційних скандалів буде продовжуватись риторика, що ми ні про що домовлятись не будемо, то я боюсь, що ситуація буде напружуватись.
Ні. Так однозначно ж будуть тепер тиснути ще більше на Володимира Зеленського щодо виведення військ, так, із Донбасу.
Розумієте, Євгенія, я боюсь іншого.
Раніше
Я боюсь, що цей тиск може перерости з приватного тиску на приватних осіб. Ну, Андрій Єрмак точно в цій ситуації не постраждає надто. В нього є адвокати, в нього є кошти, в нього є зв'язки. В будь-якому випадку в нього по всьому світові зараз зв'язки і влада. Він не постраждає суттєво. Але я боюсь, що може ситуація качнутися в соціальну сферу. І сьогодні надто багато людей, які розуміють, що можна, ну, що можна зробити. Я не хочу про це говорити абсолютно так відкрито. Ну, просто згадаємо Майдан 2013 року, коли народний протест просто підживили, деякі політики підсвітили, і люди миттєво вспихнули.
Так ви про Майдан говорите, коли кажете про соціальну.
Хоча людям намагались пояснити, людям говорили, домовленості були, з Януковичем підписали, але все це вирішили переграти трішки по-іншому. І я боюсь, щоб мою країну знову не занурили в якесь ось таке, щоб народ не підв'язали до тиску на владу. І влада це повинна розуміти, що сьогодні нам це точно не потрібно.
Сергію, ви до чого ведете? До того, що може бути Майдан і може бути, якби будуть що?
Це
Розхитувати.
не Майдан як такий. Тобто ми розуміємо, що такого не буде, як було там в 2013 році. Не буде, так не буде. Але намагатися качнути суспільство вони можуть. Додаткові сили, це можуть бути і наші депутати, і ті, хто мріють про владу, і ті, кому скажуть, що ти будеш президентом, іди качай потихеньку. І за кордоном є дуже багато людей, які ненавидять чинну владу, і вони підв'яжуться з великим задоволенням. От я б цього дуже не хотів. Ми це проходили кільканадцять разів, і нічого позитивного це не давало. І тому я лише висновок зроблю. Якщо зараз чинна влада бачить, що є люди, на яких замкнуто щось надто негативне, потрібно просто, ну, я не скажу пожертвувати, але відставити, десь в тінь увести там і так далі цих людей, щоб суспільство відчувало все ж таки, що в пріоритеті не добробут і посада окремо взятої людини чи окремо взятих людей, а люди, зупинка війни і спроба все ж таки цей переговорний трек утримувати. Бо якщо люди бачать, що наверху просто одне одного намагаються прикрити, і при цьому війна триває, я боюсь, що...
Сергій, все ж таки, а що в парламенті, як ви вважаєте, тепер буде от відбуватися, враховуючи, що попереду, знову ж таки, питання ухвалення бюджету і те, що передувало всьому цьому, знову ж таки, зустрічі з президентом, зі слугами, звільнення Андрія Єрмака вимагали, так, і публічно про це говорили слуги народу. Так.
Ой, Давід Арахамія молодець, йому дали сказати вперше за 1,5 роки публічно, і він тут же майже чуть не попав на кримінальну статтю. <laughs> Я спочатку думав, що це якимось чином погоджено, там, що ось Давід Арахамія ходить по Верховній Раді, вимагає відставки Єрмака, а потім виявилося, що Андрій образився і там незрозумілості якісь між собою. Ну, я думаю, що їм не варто публічно це виносити, для того є там, можна сходити в баню, можна сходити десь в ресторанчик в урядовому кварталі, вирішити ці питання між собою, не виносити, бо люди все одно, для людей Давід Арахамія, Єрмак, Зеленський, там, слуги, це все одна команда, і ви йшли однією командою, то вирішуйте без нас, будь ласка, не вкручуйте нас. А що будуть робити депутати? Подивіться на депутатів, що вони зараз роблять. Вони насправді заграють з українським народом. Кожен народний депутат, який мріє продовжити бути народним депутатом, сьогодні виходить інколи з дуже дивними заявами про те, що потрібно. І ми це бачимо не в контексті боротьби за український народ, не в контексті миру, тому що ці люди змінюють свою думку, ці люди вловлюють, що хочуть почути люди. І ну, це виглядає дуже дивно і дуже дико. І я на сьогодні дивлюсь на парламент доволі скептично. На жаль, парламент міг би сьогодні відігравати значно мудрішу роль. І зверніть увагу, якщо я правильно почитав інтерв'ю Путіна, він говорить про те, що може підписати угоду голова Верховної Ради, якщо я не помиляюсь. Там він говорить за нелегітимність Зеленського, але говорить про те, що хто б міг.
Так.
І
Так, Береза, до речі, говорив про те, що, мовляв, в парламенті все може дійти до того, що Арахамія стане спікером, і саме Арахамія може підписувати тоді цю угоду.
ну, це буде просто апофеоз всього, що в нас в країні відбувалося за останні 34 роки. Але, раді Бога, хай підписує. Я перший, який скажу, що Давід молодець, красавець, подарував Україні мирну угоду.
Ну, це так, доля сарказму. Що в цьому всьому робити українцям? Ну, по-перше, берегти себе, бо ми бачимо, війна триває. По-друге, це зберігати настрій, дивитися на дещо як на елемент політичної гри. Не сваритися між собою, бо я бачу, як люди намагаються сваритися, не поділяти одне одного, особливо хто за кордоном, хто не за кордоном. Я навіть відео записав, попросив людей, які за кордоном, утриматись від коментарів війна до 91-го року кордонів, бо це трішки дратує інших людей, які умовно в Харкові під кабами щодня. Ну, ми маємо набратись терпіння. У мене є відчуття, що от ще трішки, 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 і ситуація набуде якогось іншого розвороту, бо все те, що ми переживаємо, очевидно, що воно зайшло в тупик. Це розуміє Путін, це розуміє Зеленський, це розуміє Єрмак, якщо, ну, йому сьогодні зранку не до цього, це розуміють в Сполучених Штатах Америки і, напевне, це розуміють десь і в Європі, але не всі. Їм від цього добре.
Орбан поїхав до Путіна, зустрічнулись, так, і описують, що, мовляв, окрім там своїх внутрішніх, <laughs> скажімо так, процесів, він буде реанімувати Будапешт, знову спробу зустрічі.
Так.
Ну, тобто,
Це як за здрав'я і за упокой, щоб два рази не вставати і тост не казати. Ясно, що Орбан поїхав домовлятися про газ. Про газ і не тільки для Угорщини, бо, знаєте, як воно, російську нафту і газ не купують, купують угорську. Ми колись послуговувались словацьким газом, да, у нас було, пам'ятаю, попередній гетьман казав, що ми там 300 днів вже не використовуємо російський газ, ми купуємо словацький. Ну, Словакія, якщо ви не знали, вона ж дуже багата на нафту, газ, у них там вишка в кожному селі стоїть, вони качають і нам продають, по всьому світу продають. Норвегія навіть газ купує у Словенії, так ось Словакії. Так ми, тому я думаю, що Орбан все ж таки полетів про це розмовляти і, можливо, від Дональда Трампа в нього буде спецзавдання. Від Дональда Трампа, тому що відносини Орбана і Трампа доволі привітні, і ви пам'ятаєте, як Орбан показав напис, що ти там якось чи найкращий, якось так було. Напевно, наші глядачі бачили, Орбан був дуже пишався тим, що йому Трамп там щось написав, і він показував це. І от оце майстерність дипломатії, майстерність лавіювання. Орбан, ну давайте так, скажемо прямо, в гробу в білих тапках бачив Дональда Трампа. Но він знає, що сьогодні від цієї людини багато що залежить для нього персонально і для його країни. Тому він буде пишатися написом Дональда Трампа. Він буде хвалити, він буде казати, тому що він розуміє, для своєї країни він має вибороти необхідні для добробуту життя людей умови. Тому від Дональда Трампа полетить Орбан до Путіна і передасть якісь певні меседжі.
Так от ви сказали про спецзавдання від Трампа. Що це може?
Оце буде спецзавдання.
Що це може?
Ну, на фоні заяв Путіна, я думаю, що Орбан, по-перше, спробує з Путіним просто говорити і заспокоювати, і Орбан, мені здається, має відчути настрій Путіна, такий емоційний за зачиненими дверима. Це дуже важливо. Щодо Путіна, це дуже важливо. Ті люди, які знали Путіна або знають зараз, вони діляться інколи своїми спогадами, то от багато з них говорять, що потрібно Путіна відчувати за зачиненими дверима, і, можливо, Орбан якраз з цією метою також відправлений.
Кая Каллас заявляє, що дуже швидкий шлях до миру є невигідним для України і стверджує, що Росія є агресором і безпека Європи напряму залежить від безпеки України. Ну, <laughs> Сергію, я навіть знаю, що ви можете сказати так на рахунок цієї заяви.
Ну, Кая, я скажу, напевне, неочікувано. Оці всі люди, Кая Каллас, Урсула фон дер Ляєн, Мерц, Шольц до того, там, Стармер, Макрон, який Саркозі засадив, ну і так далі. Навіть Борис Джонсон, вони всі умнічки, але вони умнічки відносно своїх країн. От вони роблять все для того, щоб їхні країни були в безпеці, з газом, з теплом, з перельотами, з щастям, з усім, з мігрантами з України. Вони роблять все. Інше питання, чи правильно ми розуміємо, чи не йдемо ми на якісь поступки, які шкодять нашій країні, бо виявляється, у нас якесь таке враження, що Європа не може хотіти нам зла. Європа не може мати якісь свої пріоритети за рахунок України. Але сьогодні ми бачимо, що може. І коли Кая Каллас говорить, що мир, швидкий мир в Україні не на користь, то ми чудово розуміємо, що Кая Каллас, ну, моя точка зору, вона певним чином лукавить, бо все ж таки мир для українців швидкий, корисний. Не корисний він глобальним процесом, бо вони надто комфортно вже себе почувають в цій війні. І вони чудово розуміють, от чому вони умнічки? Тому що вони чудово розуміють, чим більше Україна розкручує, розкачує, розмотує російську армію, тим більше безпеки для них. І, зокрема, для Латвії, Литви, Естонії, країни Прибалтики або Балтії, які представляє Кая Каллас в євроорганізаціях. Бо всі чудово розуміють, Путіну перемкнути з Білорусі до Калінінградської області 60 кілометрів. Калінінградська область, там стоять ядерні боєголовки.
Замикаєш Балтію, все. Всі три країни стають частиною Російської Федерації, і ніхто їх не зможе врятувати. І вони це чудово розуміють. Тому чим довше війна у нас триває, тим більша для них безпека. Ну і плюс вони очікують смерті Путіна. Але це Бог його знає, коли це буде.